Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Як бачите, погода в нас <laughs> казкова, сніг, і навіть місцева влада не встигає це все розчистити, тому що необхідно дуже багато техніки, щоб і в селах навколишніх, і в нашому СМТ поблизу все розчистити дороги, вулиці. Тому довелося витягати свої найтепліші речі. Машиною зараз нікуди особливо не поїдеш, тому що є ризик, що можна застрягнути в снігу. В нас така ситуація була, але Сашкові вдалося все ж таки виїхати з цих кучугур. В нас навіть на подвір'ї ніхто нічого не чистив. І стільки снігу випало. Просто величезна кількість. І ще йде сніг. Цей товариш взагалі в шоці з снігу, з того, що відбувається навколо. І стоїть на місці, навіть не хоче нікуди йти. Холодно, Остапчику? Холодно? Так замерзла наша машина. Остапе, ти куди?
Остап своє рішення на рахунок зими кардинально змінив, тому що йому не подобається тепер холод і він хоче їздити тільки в машині. Коли ми виводимо його на двір, він незадоволений, сумний, в нього сумні оченята, відповідно, зимно на дворі, незважаючи на те, що ми його дуже тепло одягаємо, гуляти він не хоче. Ось таким чином Сашко чистить свою машину щіткою з копієчки, яку він придбав нещодавно. Ми теж стараємося нікуди не виходити зайвий раз. Це просто необхідно нам було поїхати, тому що нарешті ми зібрали всі документи, оформили ось ці дородові виплати і очікуємо, поки вони прийдуть. Також заїхали в магазин. На днях я зняла всі тюлі і штори, щоб випрати їх для того, аби новонароджена дитина не дихала пилом, брудом, все було чистенько. Ну і чоловік вже допомагав мені це все чіпляти, тому що одна я б точно не впоралася. А наш пустунчик тим часом забавляв себе і грався. Ось така краса у нас вийшла. Це вже готовий результат.
Так, друзі, <laughs> я нарешті дійшла до того моменту, що випрала тюль і штори. Що хочу сказати, Сашко це все діло повісив, тому що я не в змозі це зробити. Я займалася тим, що чіпляла гачки на тасьму. Це діло дуже нудне, і я до останнього моменту відтягувала, щоб повісити ось ці, випрати штори. Крайній раз я цим займалася весною. Звичайно, що перед народженням дитини необхідно було це зробити. Ще ми плануємо забрати звідси один стілець, і тут буде з цієї сторони біля ліжка ліжечко дитяче ми вже придбали. Залишилося це ліжечко Сашку тільки зібрати. Таке файне, металеве, я вставлю фото, так як я вже мама з досвідом, то я знаю, Яке ліжко мені потрібно, не просто, щоб воно було для краси, <laughs> щоб туди речі складати, щоб дитина в ньому не спала, а комфортне, зручне, з колесами, таке замовили. На OLX, коротше, купували. Тому такі от справи.
Так, розпаковка. Купили ось такий батон різаний, два звичайних, щоб зробити канапки. Попросила купити Сашка вафлі. Я не знаю, що з ними робилося. Так, молоко, кефір. Далі майонез на канапки, шпроти. Зараз буду просити його, щоб він <laughs> відкрив. Сосиски. Це я хочу посмажити пеньочки. Далі ось така ковбаска фінська, два ківі і мої улюблені сирочки кому. І далі 2 кілограма цукру, ну і, звичайно, борошно. Таке він взяв вінницьке, зараз пересипемо. Такі в нас покупки. Друзі, сумки в пологовий я також вже зібрала. Ура! Залишилося тільки докупити там дещо по списку, що напише лікар сама безпосередньо. Капці покласти, посуд і в лікарню, і все. В загальному в мене вже все складено, все помістилося в цих дві сумочки. Тут в мене халат і будуть мої ці капці. <laughs> Тому я вже збулася цієї роботи, вже <laughs> трішки мені спокійніше, тому що все склала, все на місці.
Ну і як я говорила на фрагменті про розпаковку продуктів, все ж таки зробила канапки, які я хотіла. Ми поласували, зробили собі таку фруктову тарілку, також були фрукти, ще які Сашко привіз із колядування, які люди йому давали. Тому ось така у нас була вечеря. Також на днях я готувала сирну піцу. Ну і як я вже говорила неодноразово, що з вечора або на початку дня я собі планую одне, але чи виконую я цю роботу, чи приготую ті страви, я не знаю. Тому життєва мудрість полягає в тому, щоб ніколи не розповідати чоловікові, що саме ти там собі запланувала приготувати. Нехай для нього це буде секрет, і він не буде здогадуватися навіть про твої плани, тому що можна сказати одне, а вийде зовсім інше. Я згадала, що в мене залишився також цей шоколад, який купувала в АТБ, тому швиденько я заколотила тісто <laughs> на 900 мл кефіру, майже на літр.
Додала 4 яйця, борошно, розпушувач, цукор, родзинки, шоколад і вийшли просто смачнезні кекси. У мене були різні форми і з серцем, і звичайні круглі, вийшли дуже смачні. Поклала чоловікові, як завжди, на роботу цілий величезний контейнер. Також насмажила млинців таких мереживних на молоці домашньому, дуже смачні, багато їх вийшло. Ну ми зазвичай, як я вже говорю, їмо їх з згущеним молоком. Дуже нам подобається, і моєму малюку теж подобається ласувати саме млинцями. Він обожнює їх їсти. Якщо вже говорити про забуті десерти, то я згадала про старий рецепт рогаликів із 3 інгредієнтів. Це по класиці смалець, або ж ви можете використати маргарин, сметана і борошно. Додаєте начинку, у мене це макова начинка, і випікаєте приблизно 20-25 хвилин, і у вас виходять ось такі смачнезні красунчики. Можна було додати цукрової пудри, але вони і без того були дуже смачні і солодкі. І, як завжди, <laughs> з'їли ми їх дуже швидко, тому що дуже смачне тісто виходить на смальці, таке крихке. У мене ще була літрова банка смальцю, так як я нещодавно смажила шкварочки. Також згадала за старий забутий рецепт пеньочки. Я думаю, що всі готували на будь-яке свято. Можливо, ви і не чули, то розповідаю. Необхідно відварити картопляне пюре, я додала туди різноманітні спеції, сосиски. Також вафлі нам необхідні. Це все діло намащуємо на вафлю, чекаємо буквально декілька хвилин. Вона стає такою м'ягенькою, кладемо сосиски і завертаємо. Далі нам необхідно нарізати і обсмажити в яйці ці пеньочки. Вони виглядають так, тому і отримали таку назву. Дуже смачні, особливо, якщо їх їсти з кетчупом, з гірчицею. Але в мене печія, тому я собі в такій розкоші відмовила. Також насмажила цілу гору, витратила на це часу небагато, але так як я на 9-му місяці вагітності, то мені вже складно займатися такими роботами, тим більше в таких об'ємах. Але зате ми поласували і Сашкові було що покласти на роботу, як завжди. Хочу сказати, що на таке задоволення яєць йде трішки <laughs> багато, приблизно 4 чи 5 штук в мене пішло, але я ще розбавляла всю цю масу яйцем. Ну і також посмажила грінки, так як чоловік купив 2 батони, тому необхідно було їх кудись подіти. Поклала йому на роботу в його великий контейнер.
І пішла відмивати кухню. Також мене просили показувати результати моєї вишивки. Вона просувається не дуже вдало, але я вже почала вишивати піон. Ось так виглядають листочки. Мені все дуже подобається, але було важко розібратися у кольорах для квітів, тому що дуже багато схожих, і я десь півгодини сиділа і думала, який колір туди підходить.
У нас є цей комод, і тут були Остапа речі, я їх перебрала, поклала дитячі речі, тут пеленки всілякі. Остапа речі поскладала в ліжечко, хоча він тут не спить, але ці шуфляди хоч якось пригодилися. Тут одяг такий на щодень, тому що дуже багато одягу, з якого він виріс. В тій шуфляді одяг на вихід, такий теплий.
Тому, друзі, ось таке відео коротеньке в мене вийшло. Вибачайте, тому що зараз в мене немає сил знімати. Я вже активно готуюся до народження нашої другої дитини. Хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення. До нових зустрічей, па-па!